Усім привіт-привітик, добрий день! З вами Віринея. І сьогодні знову огляд скетчбуку. Щоб ви розуміли, я знімаю цей огляд після великого, отого двадцять шість на двадцять шість скетчбуку із Гапчинською. Для того, щоб в мене потім в майбутньому був час, що монтувати, не думати над тим, що далі знімати. Тому що в мене, напевно, не буде часу на це. Та й не буде можливості, бо нам, напевно, зроблять очне навчання. Але це все тільки під питанням. Тому не дивуйтесь, <laughs> якщо я ще пам'ятаю, що було в минулому скетчбуці. Якщо ви пам'ятаєте от оцей огляд скетчбуку, то ви, напевно, впізнали обкладинку. Це знову та сама фірма, знову така обкладинка. Тільки тут вже сорок листів і інший малюнок. Я знову вирішила взяти скетчбук на спіральці, бо в мене тоді, в принципі, не було вибору, що брати. Я не сильно знала фірми, та і фінансові можливості не давали мені змогу купити трошки нормальніший скетчбук. Але ладно, для такого скілу, який тут буде, він, в принципі, ще навіть дуже хороший. Тому починаємо. О, мені не вистачає повітря. Я не вирвала жодного листа. Це перемога на той час. Я його спочатку вела із двадцять п'ятого вересня по десяте жовтня сімнадцятого року. Далі в мене була невеличка перерва знову-таки через навчання більше усього, що. Або через виступи на шкільних святах, або конкурсах, ну, щось типу такого. І швиденько закінчила шостого листопада знову-таки сімнадцятого року. І та, я його вела паралельно із тим великим скетчбуком Гапчинської. Не дивуйтесь, якщо знайдете стиль такий схожий. Тут я написала свої цілі на цей скетчбук. Як бачите, я їх виконала. Можете почитати, поставити на паузу, якщо вам треба. Ну, а я продовжую.
Я дуже рада, що знайшла саме цей ракурс для знімання. Він, правда, трошечки незручний мені, бо штатив стоїть не зовсім отак прямо, і мені приходиться праву руку от отак тримати, щоб не задіти його. Це скетчі олівцем та отими лінерами кольоровими дешевими. Як бачите, скіл в мене вже тут потихеньку починає рости, розвиватися. Тут вже є якісь пропорції у людини. Це начерк із маршрутки. Я тоді повернулася до вікна, так як сиділа із чоловіком, який був не сильно приємний мені. Повернулася до вікна і краєм ока побачила дівчину, яка дуже художньо, <laughs> можна сказати, сиділа і дивилася у вікно. От, знаєте, ті самі сцени із фільмів, коли ти їдеш, за вікном дощ, у тебе в навушниках музика, і думаєш, що в те, на тебе всі дивляться і закохуються. От приблизно так же вона і сиділа. <laughs> Я її вирішила запам'ятати, і коли прийшла в художню школу, то швиденько замалювала. Тут були взагалі, як бачите, якісь дуже високосенсові <laughs> малюнки із, із різними хобі, які пропонували інші люди, суспільство, але людина не здавалася і обирала те, що у неї хоч і важко виходило, але вона то любила. Я не знаю, як мозок... Скільки мені було в сімнадцятому році? Мені тоді було тринадцять-чотирнадцять. Я не знаю, як мозок тринадцятирічної або чотирнадцятирічної мене от оце все осмислював, але <laughs> нехай. Зарисовка, яка мені, в принципі, подобалась. Зараз не сильно, бо, ну, подивіться на оцю шию, великий лоб, та й взагалі анатомію. Дуже весело. Та вклеєні малюночки і пусті аркуші. Все як в тому стилі. Тут я малювала по референсам, але в мене не сильно воно було схоже на референси, тому я їх трохи переробила під себе і намалювала от оце. Подивіться тільки на ці підбори і на будову ніг. Одна голова в краю листа, саме те, що треба. Це композиція для завдання із художньої школи. Я не пам'ятаю, правда, яка тема була, але ми малювали тоді це на А третьому форматі, наче, якщо не на другому. І я обирала композицію із купівлею іграшок.
Хеллоуінська відьма, тільки тут якась незрозумільщина із анатомією. Дуже дивно от ця частина виглядає якось непропорційно. Треба було коліна нижче опустити. Ой, мої улюблені стікери, я їх до сих пір дуже люблю. Вони такі дуже милі і файні. А це крива дівчинка, у якої на футболці написано Never stop dreaming. Скетчі ради скетчів, розмальовані текстовими виділителями. Це мій закинутий персонаж-вампір і, в принципі, концепт до нього. Малюнок, над яким я сиділа два дні і на уроках, і вдома. І ще й в мене є три публікації в Instagram, якщо пролистати вниз, там буде от рядочок такий. Мені дуже подобався тоді формат ведення Instagram, було популярно, типу, в рядок виставляти процес малюнку. І я, в принципі, за таким планом і діяла. Промальовувала оці всі волосочки, але щось тут біля скронь не промалювала. Ну і ладно. Будь здорова, дякую. Це дуже волохаті скетчі ручкою із Олімпіади, тому що я тоді поїхала наче на Олімпіаду по українській мові імені Петра Яцика. Взяла з собою скетчбук і сиділа, малювала. Ну, як бачите, тут також можна було щось намалювати, але в мозку Віринеї того часу це не виникало ніяких суперечок. Це, по ідеї, я малювала себе в костюмі, якому грала придворну даму із п'єси «Попелюшки». Я намалювала свій образ, ну і він таким тут залишився недомальованим. Я не знаю, що це за персонаж, але я тоді надихнулася от цими крутезними художниками, які малювали високих струнких чоловіків із отакими напівхалатами, напівкардиганами, щось типу такого. Я вирішила також це замалювати. Не знаю, хто це, але нічого, най буде. Це ангел. А, все, я зрозуміла. сімнадцяте жовтня, більше всього, що це я по днях прямо малювала і нумерувала сторінки. І от сімнадцяте – це моє улюблене число. І сімнадцятого жовтня в мене День ангела, типу Святої Віринеї, щось типу такого. І я намалювала альтер-его у виді ангела.
Скетчі моїх однокласників з натури і по фотографіям. Нове переосмислення Ромео та Джульєти, яке мені взагалі не подобається. Але кінь тут хоча б нормальним вийшов. Не так, як у мене завжди виходять якісь незрозумілі коні. Якщо пам'ятаєте цей мультфільм із Джеком Фростом, то ставте плюс в коментарях або лайк на відео. В принципі, одне другому не заважає. Але мені не подобається композиція тим, що місяць тут наче йому голову пробиває. Але хоча б видно, що він сидить на краю хат- хати. Знову скетчі із маршрутки. Ми їхали на якусь чергову олімпіаду. Ну, а що Віринея? Вона їде і малює. Це вже скетчики по референсам. Ого, Віринея використовує референси. Бо, до речі, на той час мені здавалося, що по фотографіям краще не малювати, бо всі взнають. Стара версія Марлея і вклеєні малюночки із зошитів. Пустий аркуш. Та, пустий аркуш <laughs> із плямами, напевно, від якоїсь їжі. Не знаю, що це було. Давайте вважати це авангардом. двадцять п'ятий листочок, а значить це двадцять п'яте жовтня, тобто мій день народження. Мені виповнилось чотирнадцять років, і я намалювала гендербендер Марлея, або точніше Марі із іншого світу, щось типу такого, але не домалювала разом із пандочкою. Ага, от того вампірчика із попередніх сторінок звав, звали Ель, Елвін. І тут уже в нього зовсім інша зачіска. Зрозуміло. Із референсу малюнок, і якась голова збоку, і пустий низ. І я тоді вдарилась головою в анатомію і намагалася всі малюнки так будувати, хоча мені здавалося, що а, треба спочатку вивчити анатомію, а потім вже отаке робити. Неважливо. В принципі, тут фігура побудована досить добре, як на мене, але все-таки із плечовим поясом та шиєю і головою щось не так. Але от, якщо отак дивитися, то все навіть дуже добре. Дивно. Скетч <laughs> недомальований. Дама в капелюшку.
тридцять перше жовтня, а значить це Геловін. Я намалювала Марі і в виді чібіка, і у такому образі, типу вона зомбі. Це якісь скетчі незрозумілі із англійською мовою. Мої спроби замальовувати сцени відразу з телевізора. Ну, я тоді просто сиділа на низу, чомусь нічого не робила, включила телевізор і почала скетчити перший попавшийся фільм. Це дуже дивно. Знову якісь скетчі незрозумілі. Зараз буде попередження про сирену. Та помовчи. Якщо чесно, я не знаю, для чого, ну, який замисел в цього малюнку. Але я гадаю, що раз я розглядала тему із суспільства та гобі, то, напевно, тут також був якийсь соціальний підтекст. Малюнок, який мені також подобався в цьому скетчбуці, я його знову-таки малювала десь день і вечір наступний. Мені подобались очі, волосся, мені здавалося, що воно виглядає живим, але добре, що тоді здавалося. Скетчі ради скетчів, м-м, скетчі спорту, щось типу такого. Мадагаскар по пам'яті. Ну, дещо Алекса я точно не могла отак запам'ятати, тому я це малювала із мультику. Ну, поки він йшов, то я так потроху його замальовувала. І Мартіна схоже, приблизно так же. Але от я забуваю, <laughs> як їх звати, і не записала навіть. А, але їх уже десь по пам'яті. Якась зірочка і голова дівчини. Я дуже логічна в своїх замальовках. А це остання сторінка скетчбуку, недомальована Марсі. Типу я <laughs> в такому дуже дивному костюмі. А, точно аніме передивилась. І ну, той вампірчик Елвін. Неважливо, <laughs> його вже немає. Якби це сумно не звучало. В принципі, дуже красивий кінець скетчбуку. Я тоді старалася над закінченням, щоб було не соромно переходити в інші скетчбуки, щось типу такого. Але та, це вже сорокова сторінка, кінець скетчбуку. Чого ти падаєш?
От таким у нас вийшов цей скетчбук. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви оціните його. Не забувайте донатити на З С У, волонтерські фонди, підтримуйте українських митців, українських художників, блогерів, взагалі українське виробництво, економіку нашу по можливості, якщо є сили моральні на це, ну, саме в підтримці художників. Не нехтуйте тривогами і до наступних зустрічей. Ще побачимось!